сто шість загиблих, дві тисячі поранених – така ціна бажання змін. Вже минуло два роки з того часу, як українці разом постали у боротьбі за краще майбутнє нашої країни. На жаль, це коштувало деяким життя. Україна пам'ятає своїх героїв, знає їх імена і завжди шануватиме. У День пам'яті Небесної Сотні чернігівці зібрались вранці двадцятого лютого разом біля стели із фотографіями загиблих і заспівали гімн.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Україна не з чуток знає, що таке боротьба за незалежність. Це протистояння не на життя, а на смерть. Два роки тому країна втратила сто шість своїх синів та дочок, і нікому не відомо, скільки ще доведеться втрат пережити. Сльози, біль та смерть бачили ті, хто тоді був у центрі подій. Серед них і чернігівська журналістка Маріанна Харді.
Два года назад э, в Украине были события, которые потрясли, потрясли не только нашу страну, но и мир. Была свергнута власть Януковича, но при этом погибали люди. Они шли под пули, желая что-то изменить в этой стране, чтобы э, потомкам было лучше.
Всі спогади Маріанни та інших чернігівських журналістів, які були свідками подій на Майдані, представлені на виставці під відкритим небом. Фото доповнили віршами та невеликими розповідями. Чернігівщина втратила трьох героїв – Мовчана Андрія, Прохорського Василя та Орленка Віктора. Всіх загиблих вшанували хвилиною мовчання, прочитали молитву та поклали квіти.
Помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
дев'ятнадцятого-двадцятого числа я була в Києві, і коли це все відбувалося, тобто я допомагала в медичній службі, і багато облич, які зараз тут, я їх пам'ятаю, і ну, це дуже важкі для мене е, спомини, і ну, дуже важко це все згадувати.
Я просто Не міг і не мав, мабуть, права не схилити голову перед пам'яттю тих, які поклали своє життя за те, щоб люди нашої країни жили краще, і я в тому числі. Я хотів би знати, що ті ідеали, за які поклали голови Герої Небесної Сотні, в нашій країні не забували.
Ви знаєте, діти мої, без сльоз не можна дивитися на це все, що в нас було два роки тому. Які гарні діти, які гарні. І вони взяли і полягли за нашу свободу, за нашу незалежну Україну. Ніхто не покараний за два роки за розстріл на Майдані. Ніхто не покараний. І я не знаю, куди влада дивиться і коли це воно закінчиться.
Також всі присутні мали змогу написати листа із співчуттями родинам загиблих. Всі листи обіцяли відправити як можна скоріше.